На шляху до милосердя у жовтні весь світ відзначає Дні паліативної допомоги, тобто опіки в останні дні життя безнадійно хворих. Аби зменшити їхні страждання, потрібні знеболювальні, особливий догляд та людська підтримка. А ще, звісно, матеріальна. Поки держава традиційно думає, звідкіля взяти гроші для хоспісів, працівники прикарпатського закладу взялися збирати кошти самотужки. На благодійній виставці продажу світлин та малярських робіт планують назбирати бодай на найнеобхідніше, адже тут, кажуть, важлива кожна гривня.
Найперше на господарку. У нас просто з бюджету немає ні гривні на господарку. Тобто а найперша, найбільша стаття розходів – це є памперси. От, вони у нас завжди 60-70% всієї забирають. От, ну і решта, звичайно, все те, щоб утримувати саму будівлю, саме приміщення в нормальному стані, щоб можна було гарно доглянути за пацієнтом.
Попри фінансову підтримку, працівники паліативного центру сподіваються і на людську, тож благодійний розпродаж не випадково розгорнули у холі одного із місцевих вишів. Мовляв, запорука успішного хоспісного руху – волонтерство, а тут головний акцент на свідому молодь.
Це непроста праця. Не кожен може бути волонтером в такому закладі. Більше того, не кожний навіть висококваліфікований медичний працівник, лікар чи медична сестра може бути добрим працівником в такому закладі, тому що рівень професійності і рівень емпатії, душевного цього милосердя має бути однаковий. І це, знаєте, це праця власною душею. І тому це доволі складно.
Університет нафти і газу вже третій навчальний заклад, де проводиться подібна акція. Збиратимуть гроші для безнадійно хворих тут і упродовж наступних 2 днів.